Згадаймо дві тисячі дев'ятнадцятий - двадцятий рік, коли на теренах нашого району була жвава дискусія питання долі одного з медичних закладів дитячої лікарні Надвірнянського району. І пройшло дуже мало часу, але ми маємо гарну працю, спільну працю на всіх рівнях. А саме головне, ми прислуховуємося до думки нашої громади і збереження такого гарного медичного закладу, який зараз має певне відродження, друге народження. Різницю, що відбувалося на першому поверсі, де було інфекційне відділення, зараз педіатрія, і поліклінічне відділення педіатрія на другому поверсі. Маємо великий спектр гарних фахівців, спеціалістів, які практично працюють двадцять чотири на сім для того, щоб дбати за життя і здоров'я наших діток. А також зараз проходять будівельні монтажні відновлені роботи на другому поверсі, де саме з трьох великих боксів ми робимо сучасні палати для цілодобового стаціонару, для того, щоб ми зробили комфортні умови для перебування наших діток.